Поради для здорового харчування дітей. Правильне харчування для дітей – це збалансоване харчування. І тут також важливі наступні аспекти. Не змушуємо їсти, коли дитина не хоче, чи коли капризує, чи тероризує, або мюслі, печиво тощо, або нічого. Обираємо варіант нічого. Так само не змушуйте дитину доїдати до кінця, якщо вона цього не хоче. Це порушує харчову поведінку та відчуття дитини її ситості. Не ділимо їжу на смачну і несмачну. Типова помилка батьків в тому, що вони навішують свої переконання дітям і говорять приблизно так: з'їж суп чи кашу, а потім дам тобі щось смачне. Найчастіше синонім до слова «солодке». Це для вас суп чи каша можуть бути несмачні, а дитинці дуже навіть смачно. Не винагороджуйте і не заспокоюйте їжею, а особливо солодощами. Говоріть, обіймайте, співчувайте, але не створюйте зв'язок в мозку. Сумно – солодке, впав – солодке, радісно – солодке. Здорове харчування для дітей формується через поведінку батьків, яку діти копіюють. Якщо ви їсте снікерси та пельмені, смажену картоплю на вечерю, то не вимагайте в діток любити брокколі і гречку. В ідеалі усі члени сім'ї повинні харчуватися збалансовано і корисною їжею. Привчайте дитину до різних смаків. Не маскуйте корисні фрукти чи овочі в стравах. Виробіть культуру споживання, робіть сімейні обіди чи сніданки, не включайте мультики на фоні, а краще у перерві за столом поспілкуйтесь на приємну тему. Встановіть режим харчування, стежте, щоб дитина пила достатньо води. І головне, будьте прикладом для своєї дитини. Харчуйтесь правильно і збалансовано, не ігноруйте вживання достатньої кількості фруктів та овочів. Саме ваша поведінка буде наслідуватись дитиною. Від здорового харчування дитини залежить стан всього організму. Привчайте малюка з дитинства до правильного харчування, і тоді вам ніколи не доведеться мати проблем із його харчуванням у майбутньому.